Сила в тобі представляє. Чому одні люди досягають успіху, отримують багатство і реалізовують свої мрії, а інші залишаються в постійному фінансовому стресі та відчаї? Скільки разів ти думав, що вартий більшого, але чомусь, куди б ти не йшов, нічого не змінюється. І цей шлях досягнень тобі здається закритим, немов завжди чогось не вистачає, якогось ключа, щоб нарешті відчинити ці двері достатку. Але цей ключ уже тут. А саме в руках Наполеона Хілла, людини, яка понад 20 років присвятила вивченню секретів успіху, досконально вивчаючи найбагатших людей свого часу. Його книга «Думай і багатій» – це не просто слова на папері, це чіткий план дій, створений для того, щоб допомогти звичайним людям зрозуміти, як мислити та діяти, щоб вийти з бідності і нарешті взяти контроль над власним життям. І прямо зараз ти отримаєш доступ до цих секретів, що допомогли мільйонам людей в усьому світі досягти фінансової незалежності та самореалізації. Тому дивись це відео максимально уважно та до самого кінця, щоб не пропустити жоден із принципів, які допоможуть тобі змінити своє життя та стати тим, ким ти завжди мріяв бути. Правило номер 1. Сильне бажання. Сильне, чітке бажання – це початок кожного великого досягнення. Наполеон Хілл вважає, що багатство починається зі спраги мати більше. Але як це застосувати на практиці? Запитай себе, чого ти насправді хочеш досягти. Потім постав чітку ціль і зроби її своєю постійною думкою. Запиши конкретні суми, які хочеш досягти, та візуалізуй свій успіх щодня, тому що саме це програмує твій розум на дії, що наближатимуть тебе до мети. Правило номер 2. Віра. Твоя віра у власні можливості та впевненість у досягненні цілі – ключовий крок на шляху до багатства. Адже ти не зможеш абсолютно нічого досягти, якщо щиро не віритимеш у свої власні сили та можливості реалізувати все те, що задумав. Як це використати на практиці? Вдосконалюй свою віру через позитивні установки. Щодня говори собі, що ти заслуговуєш на успіх, що здатен досягти своїх цілей. Навчися замінювати негативні думки на впевненість у власних силах, тому що саме ця риса життя допоможе тобі завжди реалізовувати абсолютно все, що ти задумаєш. Правило номер 3. Самонавіювання або самопрограмування. І це саме про наші думки, тому що якщо ти контролюєш їх, то вони стають потужним засобом впливу на підсвідомість та на наше з вами життя загалом. Як це застосувати на практиці?
Щодня двічі на день повторюй свої цілі вголос або письмово, адже це зміцнює твою впевненість у досягненні цих цілей. Регулярні афірмації впливають на підсвідомість і допомагають нам подолати будь-які сумніви. Наприклад, говори «Я фінансово незалежний» або «Гроші приходять до мене щодня надзвичайно легко і швидко». Правило номер 4. Спеціальні знання. Загальні знання, які є у більшості людей на світі, це основа, але спеціальні знання створюють цінність і відрізнятимуть тебе від інших. Як це використовувати на практиці? Завжди інвестуй у розвиток своїх навичок і знань, які конкретно пов'язані з твоєю сферою діяльності. Читай книги та проходь різні курси, які допоможуть тобі краще розуміти світ і досягти успіху у багатьох сферах. Правило номер 5. Уява. Саме уява дозволяє нам бачити нові можливості та шукати унікальні шляхи досягнення багатства, які точно інші не помічають. Але як це застосувати на практиці? Щодня виділяй час на ідеї щодо власного бізнесу, інвестицій чи проектів. Не бійся мріяти сміливо та придумувати нові підходи до вирішення проблем, тому що саме це відрізняє сучасних лідерів. Правило номер 6. Організоване планування. Без конкретного плану дій кожна ціль залишиться лише бажанням. Без плану ви щодня не знатимете, куди саме та як вам рухатися в тому чи іншому напрямку. І в кінцевому результаті ви не отримаєте нічого, про що так мріяли. Як це використовувати на практиці? Розроби детальний план дій для досягнення фінансової мети. Розбий його на конкретні завдання та встанови дедлайн, тобто термін, коли ці завдання мають бути закінчені. І пам'ятай, важливий не тільки план, а й дисципліна його виконання. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку.
Правило номер 7. Рішучість. Рішучі люди досягають успіху, бо не вагаються приймати рішення. Вони розуміють, що в будь-якому випадку можуть виникати ризики, але також вони розуміють, що стояти на місці – це теж не вихід. Як це застосувати на практиці? Приймай рішення швидко та вір у його позитивну реалізацію. Навіть якщо не всі рішення будуть правильними, вони приведуть тебе до цінного досвіду. Тому що саме рішучість допомагає уникати вагань та втрати можливостей. Правило номер 8. Наполегливість. Наполегливість – це здатність продовжувати діяти, навіть коли здається, що все проти тебе. Це здатність діяти попри будь-які перешкоди та труднощі, не дивлячись ні на що. Тому що ви чітко розумієте, для чого ви все це робите і, відповідно, завжди виконуєте абсолютно будь-яке завдання, не дивлячись на будь-які відмовки. Як це використовувати на практиці? Не зупиняйся на шляху до успіху, навіть якщо стикаєшся з багатьма невдачами. Учись на помилках і продовжуй йти до мети, адже успіх часто чекає на тих, хто не здається. І навпаки, він дуже швидко прощається з тими, хто здається при перших будь-яких перешкодах. Правило номер 9. Сила мозкового центру. Оточи себе однодумцями, що допоможуть тобі набагато швидше досягти твоїх цілей. Спілкування з такими людьми допоможе тобі генерувати в десятки разів більше різних ідей та відкривати більше можливостей для покращення свого життя. Та відкинь абсолютно усе своє оточення, яке ти відчуваєш своїм баластом на дорозі до твоїх мрій. Але як це застосувати на практиці? Шукай людей, які розуміють твої амбіції та можуть підтримати тебе у розвитку бізнесу або кар'єри. Також створи свою команду чи долучайся до готових спільнот, що розкриватимуть твій потенціал на максимум. Правило номер 10. Сексуальна енергія. Енергія, яку ми зазвичай витрачаємо на фізичний потяг, може бути спрямована та набагато ефективніше використана для досягнення успіху. Цю силу насправді багато хто недооцінює та просто витрачає її даремно. Як це використовувати на практиці? Направляй сексуальну енергію, що виникає у тобі, саме для досягнення своїх фінансових цілей, творчих проєктів та нових ідей, а не для звичайних розваг, які в кінцевому результаті не дадуть вам жодного довгострокового результату. Правило номер 11. Підсвідомість. Підсвідомість контролює наші автоматичні реакції та переконання, і якщо взяти її саме під наш контроль, то це стане дуже хорошим інструментом для досягнення будь-яких наших цілей та бажань. Як це застосувати на практиці? Програмуй свою підсвідомість на успіх через позитивне мислення та візуалізацію. Вір у те, що заслуговуєш на успіх, і твоя підсвідомість почне працювати на тебе.
Правило номер 12. Мозок. Мозок є приймачем думок, тому важливо підтримувати саме позитивне мислення, а не будь-які негативні установки. Тому що існує головне правило життя: хто контролює свій мозок та свій внутрішній стан, той контролює своє життя. Як це використовувати на практиці? Захищай свій розум від негативу, оточуй себе позитивними людьми та речами і завжди вдосконалюй своє мислення та шукай способи підтримувати свій позитивний стан при будь-яких ситуаціях. Правило номер 13. Шосте чуття. Шосте чуття або інтуїція – це внутрішній голос, що часто допомагає нам приймати правильні рішення. І головна проблема в тому, що більшість людей просто не слухають цей внутрішній голос, який на практиці може реально покращити їхнє життя. Як це застосувати на практиці? Завжди прислухайся до інтуїції, особливо тоді, коли стоїш перед важливим рішенням. Тренуй шосте чуття, дослухаючись до своїх емоцій та розвиваючи свою підсвідомість. І саме тоді ти зможеш знайти своє істинне щастя, якого ти так прагнеш. Ці принципи Наполеона Хілла – потужний інструмент для розвитку фінансового мислення та досягнення успіху. Пам'ятай, що секрет успіху у постійній практиці. Почни використовувати ці правила вже сьогодні, і тільки тоді ти побачиш кардинальні зміни у своєму житті. Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете отримувати ще більше корисної інформації, то звісно підпишіться на наш канал, адже ваша підписка допоможе нам створювати ще більше відео, які надихають і підтримують на шляху до успіху багатьох. Разом ми можемо досягти більшого.